Вони приїхали на сімейну сварку, а потрапили під обстріли. Це сталося на Київщині в Бориспільському районі, в будинку, де мешкає колишнє подружжя. Але вже більше року вони не можуть поділити між собою будинок, тож і жили разом. Чоловік з новою дружиною в одній частині будинку, а його колишня дружина в іншій частині. Та того вечора між колишнім подружжям знову розгорілася сварка за майно.
На місце події було направлено слідчо-оперативну групу. Під час опитування жінки та її знайомих до будинку під'їхала група невідомих чоловіків, які відкрили вогонь по будинку. Під час даної стрілянини загинула одна людина, ще троє осіб отримали тілесні ушкодження та було доставлено до лікарні.
Затримати зловмисників правоохоронцям не вдалося, навіть попри те, що на місце стрілянини приїхало підкріплення. Чоловіки все одно встигли втекти. Тепер їх шукають правоохоронці. За фактом вбивства бориспільські міліціонери вже відкрили кримінальне провадження і розпочали розслідування. Про версії та підозрюваних правоохоронці ані пари з вуст, мовляв, таємниця слідства.